Після вісімнадцяти років пластуни об'єднуються в курені. Так завжди можна перебувати в колі людей, які поділяють твої цінності та інтереси. Дізнайся, до яких куренів належать твої нові друзі.
Привіт-привіт! Чи, як кажуть пластуни, скоп, друже! Я Ксеня, пластунка куреня, число чотири, ті, що греблі рвуть на застояних водах громадського життя. Коли ти мрієш сам, це всього лиш мрія. Коли ми мріємо разом, це початок реальності. Курінь – то спільнота. У житті кожної з нас має потребу відчувати приналежність до середовища, що найбільше резонує до твоїх цінностей. В пласті ми об'єднуємося в курені, де допомагаємо одне одному та доповнюємо. І це не тільки про романтизм мандрівок в горах, співів біля ватри, це й про підтримку у складні часи та розвиток своїх сильних сторін. Улад старших пластунів і старших пластунок У С П – це третя за віком спільнота української молоді віком від вісімнадцяти до тридцяти п'яти років. Членами уладу пластунів-сеньорів У П С, що є четвертою нашою групою, стають пластуни та пластунки, яким більше тридцяти п'яти років. Основним завданням цих двох спільнот є сприяти виховному процесу, що здійснюється у новацтві та юнацтві. Саме члени У С П та У П С виконують в пласті функції виховників, наставників, адміністраторів. Вони проводять табори та вишколи. Для ефективної роботи ми об'єднуємося у курені, кожен з яких має власне спрямування. Наприклад, є курені, що захоплюються творчістю і проводять мистецькі заходи, або ж спеціалізуються на екстремальних видах спорту. Є ті, що плекають та поширюють в суспільстві традиції українського повітроплавання, мореплавства, проводять водні і морські мандрівки. Є й такі, чия спеціалізація тісно пов'язана з пішим, кінним чи веломандрівництвом. Є спільноти, що проводять екологічні, мистецькі табори, вишколи першої домедичної допомоги, фінансової грамотності, військової справи та багато інших. Кожний курінь має свою фішку, традиції і маленькі секрети. Та всі ми об'єднані однією спільною метою – через виховництво передати наступним поколінням наші цінності та навички, щоб плекати любов до України та зробити її успішною. Бути в курені для нас – це можливість навчатися, розвиватися, мати друзів в Україні та поза її межами, бути корисними і ділитися своїми вміннями з іншими, повсякчас бачити результати своєї праці. Маємо нагоду для професійного зросту, фізичного гарту. Наприклад, успішне проходження вишколу провідників морського пластування передбачає отримання сертифікату державного зразка, проходження мандрівного табору туристської категорії. Багато пластунів та пластунок, що зараз захищають територію України від російських загарбників, здобули свої перші навички військової справи саме від своїх виховників на пластових таборах.
Всебічний розвиток – це те, чому ми приділяємо особливу увагу. Адже завдяки цьому ми допомагаємо розвинути повноцінну особистість, яка вміє діяти самостійно та взаємодіяти з іншими. У пласті ми маємо цікаве і добре товариство, а найважливіше – безпечне. Ти можеш сміливо звернутися по допомогу до будь-якого пластуна чи пластунки. Якщо ж це буде не в його силах, він порадить тобі шляхи розв'язку або підкаже, хто би міг зарадити. Це коло однодумців, що дає тобі простір розвитку. Тут ти можеш знайти собі бізнес-партнера, як це вдалося мені, друзів, які допомагатимуть тобі ставати кращою версією себе, та пригоди, які загартують твій дух. Свій курінь я обрала лише у двадцять п'ять. Тож зовсім не важливо, скільки тобі років, якщо ти прагнеш ділитися своїми вміннями та здобувати нові. Приєднуйся до нас!